13 листопада з нагоди Всесвітнього дня добра працівниками Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді був організований благодійний ярмарок, який розмістився у виставковій залі загальноміського бібліотечно-інформаційного центру.
Сьогодні у нас, бачите, благодійна ярмарка. Люди приходять, обмінюються речами. І сьогодні таке чудове свято, День добра. Тому всіх вітаємо, запрошуємо ще раз до нас. Приходьте, будь ласка, зі Всесвітнім днем добра. Робіть добрі справи, і нехай вам всім буде щастя.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут.
Ні, ярмарка дуже корисна, дуже гарна. Всі дуже добрі люди. Всім дякуємо, що зробили таку ярмарку. От, всім добра, миру, спокою, злагоди, всім щастя.
Да, такі потрібно нам завжди. Я і в Красний Хрест хожу, і сама ношу одежу. От. І тут я бачу, що можна щось дітям вибрати, тому що зараз такі ціни, що не все можна купити. Тим більше я одинока мати з двома дітьми і немає змоги мене викупити. Дуже велике спасибо соціальним службам, що устраюють такі праздники для нас. От. Ну, бажаю всім добра, злагоди, всього самого найкращого.
Я здесь как дома, потому что я вообще работник пенсионного фонда. Уже, правда, я на пенсии, я в душе социальный работник. Я поддерживаю всех девочек, всех людей, которые здесь участвовали в этой ярмарке, дарили добро, свое сердечко здесь оставили, в каждой вещи, в каждой игрушке. И я хочу, чтобы все люди, которые здесь сегодня приобретут, чтобы это добро они передали в свои сердца и продолжали дальше, дальше по нашему городу. Потому что наш город – это вообще эксклюзив. Эксклюзив. И пусть этот эксклюзив продолжается, переходит на другие города. Вот, всем добра, и оно, я думаю, всем нам воздастся.